Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Сьогодні ми знову розпочинаємо вивчати Слово Боже, досліджуючи його через ті запитання, які ви надсилаєте. Звичайно, ми шукаємо відповіді в Слові Божому і через це і вивчаємо Біблію. Тому долучайтеся, поширюйте це відео, щоб все більше нових людей дізнавалось істину Божу. Чи є плітки гріхом, якщо це просто поділитись новинами, які і так усі знають? Знаєте, що цікаво? Ну, я ж бачу питання написане, і тут поділитись новинами, які і так усі знають, взято в лапки. Сам автор чи авторка, розуміючи, що це насправді, взяла це в лапки. Тобто, чи є плітки гріхом? Звичайно, є, і Біблія про це пише. Але якщо це просто поділитися новинами, які і так усі знають, то тут питання в іншому, друзі. Навіщо ви цими новинами ділитесь? Або навіщо ви цю інформацію розповідаєте? Ви хочете людині допомогти, чи ви хочете навпаки, скажімо так, дошкулити, або просто вам, як кажуть в народі, язик свербить і не можете вже по-іншому. Це ж теж погана річ, коли ви не вмієте себе вести по-іншому, тільки в якомусь одному напрямку, і це ще й недоброму. Давайте ми подивимося з вами Слово Боже, як про це говорить. Псалом 101 і 5 вірш. Подивіться, як цікаво написано. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока й зарозумілого серця я не стерплю. Ось дивіться, як чітко Господь через Давида говорить. Хто потайки поширює плітки про свого ближнього, того я знищу. Не записано як і що. Хто поширює плітки, і це дуже чітко і зрозуміло. Ще один момент, або ще один біблійний уривок, який записаний в другому посланні до Коринтян. І зауважте, як апостол Павло тут цікаво пише, друге послання до Коринтян, 12 розділ і 20 вірш. «Та боюся, аби часом, коли прийду, не знайшов вас такими, якими б не хотів, і щоб сам не був для вас таким, якого б ви не бажали, щоб не було сварок, заздрощів, обурення, суперництва, обмов, пліток, пихи і безладдя». Зауважте, яка цікава комбінація і як це все разом часто знаходиться. Виявляється, що люди, які поширюють плітки, вони тут йдуть не тільки плітки, тут іде і сварки, і заздрощі, і обурення, і суперництво, і обмови, і пиха, і безладдя. Тобто ось насправді до чого приводять плітки, безневинне поширення новин, як ми можемо це іноді називати. Тому ось тут дуже і дуже важливо вміти правильно розставляти пріоритети і вміти правильно розуміти, навіщо я це роблю і чи потрібно це комусь. Ну, дивіться, до прикладу, ще притчі Соломона, 11 розділ і 13 вірш. Хто ходить обмовником, той зраджує таємниці, але гідний довір'я приховує секрет. Тобто виявляється, що гідна людина вміє тримати язик за зубами, вміє Не поширювати інформацію, про яку просили не поширювати. Але є обмовники, які зраджують одразу всі таємниці. Багато інших біблійних віршів, ну, один з них, до прикладу, в книзі Левіт, Господь чітко каже до свого народу: не ходи поміж народом своїм, як пліткар. Притчі 18 розділ, тут же, де ми з вами тільки що читали, але в 18 розділі ми зараз знайдемо з вами ще один цікавий момент, який просто вражає. Притчі 18 розділ і 21 вірш. «Смерть і життя у владі язика. Ті, котрі його люблять, нестримані, споживатимуть його плоди, тобто результати». Виявляється, що в владі язика смерть і життя. І ви маєте право або маєте можливість обрати для себе смерть або життя. І саме те, як ви будете про це говорити, як ви будете іншим про це казати. Ви можете бути для одних, ваші слова, точніше, можуть бути для людей спасінням, які ведуть до Ісуса, або можуть бути ядом жахливим, які вбивають і нищать. Ще один цікавий момент, на який хочу звернути нашу увагу, це перше послання апостола Петра. І ми з вами знаходимо наступні слова в 3 розділі і в 10 вірші. Написано так. «Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови». Знову ж таки, друзі, заважте, як гарно написано. От хто хоче жити, любити життя і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Що таке зло, що таке лукава мова, пояснювати, я думаю, не потрібно. Подумайте, чи потрібно ці новини в лапках передавати іншим людям. І на завершення послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ і 8 вірш. Дивіться, що має бути натомість. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне похвали, коли яка чеснота, або коли яка похвала, про це роздумуйте. Ось що натомість потрібно. Те, що чисте, істинне, чесне, гідне похвали, про це потрібно думати, про це потрібно говорити. І ось тут головне, напевно, ключове питання, на яке я попрошу, щоб ви звернули свою увагу. Я хочу оправдатися і захистити себе, чи я хочу допомогти людині. Плітки, обмови, передача новин – це, як правило, не допомогти людині. Це правило показати себе в кращому світлі, винагородити себе або вигородити себе. Але в той же самий час, якщо ми йдемо шляхом Ісуса і хочемо послужити, тоді ми не будемо йти цим шляхом. Тому хай Бог благословить вас, друзі, і нас всіх разом, щоб ми дійсно були наслідниками Христа, повторювали Його вчинки, Його слова, Його дії, але аж ніяк були противниками Христа. Не пліткуйте і будете мати добре життя і благословенні дні.
Як пояснити численні чудеса в Біблії? Наприклад, розділення Червоного моря або воскресіння мертвих у сучасному науковому контексті? Тобто, як пояснити численні чудеса в Біблії у сучасному науковому контексті? Ну, в мене тут зустрічне запитання, навіщо чудо пояснювати в науковому контексті? Чому воно має назву чудо або диво? Це те, що не пояснюється. Наука говорить, щоб людина мала сили там 100 днів працювати, їй потрібно щодня їсти, і бажано 3 рази в день, там, пити воду, мати певні умови. Але Бог може зробити чудо, і людина може не їсти і прожити весь цей час, і добре працювати. І наука це не пояснює. Наука скаже, це антинауково, це неправильно. А для Бога це не антинауково, тому що Бог є над наукою, і Бог науку створив, і Бог дав мудрість людям. І Бог, бувають моменти, коли виходить за рамки фізичних, скажімо так, процесів, за рамки часових процесів, за рамки історичних процесів, тому що Він є Бог, і Він бачить, як все відбувається, і Він знає, для чого це потрібно. На те воно й диво, що не підлягає поясненню. Тому, як пояснити численні біблійні чудеса в сучасному контексті, не потрібно їх пояснювати. Воно називається чудо або диво, тому що це зробив Господь для того, щоб показати свою силу, або для того, щоб врятувати людину, або допомогти людям, або звернути на щось їхню увагу. Тому нехай Господь благословить вас довіряти Богу в будь-яких моментах і завжди радіти Його спасінню. Чому Ісус сказав, що приніс меч, а не мир? Як це розуміти? Ну, давайте з вами подивимося. Євангеліє від Матвія, і автор питання зазначив 10 розділ, 34 вірш, але я пропоную трішки більший контекст, тому що, щоб було зрозуміло. Пропоную почитати з 32 вірша по 39. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречусь його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людині її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає свою душу, той втратить її, а хто втратить свою душу заради мене, той знайде її. Заважте, який гарний і широкий контекст, і, як на мене, відповідь він дає вже дуже очевидно і дуже зрозуміло. Ну, до прикладу, Ісус чітко каже, кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться мене перед людьми, відречусь його і я перед Отцем, який на небесах. Тобто виявляється, що Ісус закликає і каже, від вашого вибору або вибрати мене, або соромитись мене, залежить ваше майбутнє. Тобто, пам'ятаєте момент, як хочете, щоб з вами люди вчиняли, так і ви вчиняйте. Ісус про це і каже. Думайте про те, якщо ви хочете спасіння, йдіть за мною. Якщо ви хочете загинути, можете не йти за мною. Але знову Ісус закликає, йдіть за мною, отримайте спокій і мир душам вашим. Тепер далі, 34-й вірш, на який автор безпосередньо акцентував увагу. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов принести, а меч. І здається, все, Ісус прийшов нищити і вбивати. Подивіться, будь ласка, скількох вбив і знищив Ісус? Ні одного. Написано пророцтво про нього, він його виконав, надломлені очеретини не доломить і тліючого гнота не згасить. Тобто Ісус завжди вболівав за те, щоб спасти і врятувати людей. Але в чому ж тут проблема і в чому ж меч? Відповідь далі очевидна. Адже я прийшов розлучити сина з його матір'ю, дочку з її матір'ю, сина з його батьком, а дочку з її матір'ю, і невістку з її свекрухою. Вороги людині домашньої. В чому ж тут вороги? І далі відповідь іде. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Тобто виявляється розділення і ворожнеча саме в любові до Бога. Не може людина любити когось іншого більше як Бога, чи свого дружину, чи свого чоловіка, чи батька, чи матір, чи сина, чи доньку, більше як за Бога. Чому? Тому що Бог – це є основа життя, це є принцип, це є правило. І коли ти стоїш на цьому, то ти тоді будеш сміливо і там, можливо, з болем десь, але казати людині, яку ти любиш, що я тебе кохаю, але ти робиш зараз невірно, ти робиш погано. Але коли ти будеш не любити Бога більш за все, то ти будеш потакати поганим вчинкам своїх рідних і близьких. Мало того, далі Ісус чітко і зрозуміло говорить. І хто не бере свого хреста, не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Тобто виявляється, що є ще далі більше не просто любити, а вибрати Ісуса, його шлях, який є найвірніший. І далі до головного приводить Слово Боже. Що є для мене пріоритетом? Зберегти себе, своє життя, і щоб мені було добре, чи зберегти вірність Господу? Ось це є найважливіше. Тому, друзі, вибирайте зберегти вірність Господу. І тоді, відповідаючи на наше запитання, чому Ісус сказав, приніс меч, а не мир, як це розуміти, дуже просто. Ісус насправді приніс мир. Але в контексті любові до Нього для багатьох людей це справжній меч, це справжнє розділення. Тому що люди вибирають не Бога, а вибирають себе і вибирають людей. І ось це є справжнє розділення і справжній меч. Тому довіртесь Богові, Прийміть його, виберіть його шлях, і це буде найбільше благословення. І моліться, щоб ваші рідні, близькі також йшли цим шляхом, щоб ви разом в єднанні могли це робити. Але, на жаль, буває так, що інші люди не хочуть вибирати Господа, і тоді вам прийдеться жити в цих відносинах і проповідувати їм, молитися і надіятися, що вони прийдуть до Господа, чого я вам щиро і бажаю. Чому в Біблії так багато уваги приділено життю Давида? Це здається несправедливим щодо інших біблійних героїв. Кому це здається несправедливим? Ось головне питання, друзі. Я вже в одній з програм говорив про Йова і ще раз нагадаю. Коли ми читаємо про життя Йова, нам здається, що Бог дуже несправедливий, бо Йов був праведний, Йов любив Бога, але Бог дозволив дияволу забрати все у Йова. І з сторони Бога це може, з нашої сторони, на погляд на Бога, може здаватися дуже несправедливим. Але ми бачимо свідчення Йова. Йов каже, я знаю, що Викупитель мій живий, і я знаю, що Бог справедливий. І для Йова нема проблеми далі довіряти Богові. А зі сторони може здаватися все, що завгодно. Тому ось тут так само. Чому в Біблії так багато уваги приділено життю Давида? Насправді не так дуже багато книг говорять про життя Давида, там багато про інших життя царів. Але все-таки це здається несправедливим щодо інших біблійних героїв. Ну, якщо вам це здається несправедливим, шкода, це для вас здається несправедливим. Якщо ми дивимося так, як Бог це каже, ми бачимо, що він вирішує, що показати за приклад, що показати ходити з Богом, що показати найкраще, щоб людина могла навчитися. І от життя Давида нас навчає дуже багато, тому що Давид названий людиною по серцю Божому. Життя Давида дуже чітко показує, як Давид був звичайною людиною, з звичайними слабкостями, з гріховними нахилами, але він боровся з цим, він довіряв Богу, він йшов за Богом. І навіть коли він падав, він піднімався, щоб знову йти за Богом. І ось це прекрасний приклад, який можна побачити, зробити висновки. Але знову ж таки, друзі, не потрібно бути тими, хто определяють, як Бог має нас вчити і вести. Знаєте, це так, коли учень в першому класі розказує вчителю, як він має його вчити, хоча сам не читати, не рахувати, нічого ще не вміє. Щось подібне тут виходить. Бог показав нам це для того, щоб ми розвивались, навчались. Тому приймайте це, навчайтесь, і нехай Бог буде для вас благословенням. Яким чином людина може відкрити злим духам доступ до свого життя? Ось тут дуже цікавий момент і дуже важливе запитання, і воно дійсно має місце в цьому грішному світі. І ми бачимо, як дійсно багато людей страждають від цього. І всі люди страждають від впливу диявола, від його спокус. Але дуже часто буває, що люди відкривають нечистим силам, злим духам Доступ до свого життя? Біблія про це дуже чітко і зрозуміло говорить. Мені дуже подобається один уривок Євангелія від Матфія, який про це говорить дуже детально. Це 12 розділ, і читаємо з вами з 43 по 45 вірш. Коли ж нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернусь до свого дому, звідки вийшов, і повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере із собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, війшовши, живуть там, і кінець цієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Найперше, я хочу звернути вашу увагу, що момент, коли людина приймає Господа або шукає Господа і приймає як свого Спасителя, це той момент, коли людина виганяє всіх нечистих духів і злих сили зі свого життя. І нечистий дух виходить з людини. А людина має очищення і прощення від Бога. Але що відбувається з злим духом? Написано, блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Здається, відпочивай, тож нікого нема. Ні. Злий дух має відпочинок лише тоді, коли він мучить і коли людина грішить. А коли він не бачить цього, то він не має відпочинку. Уявіть собі, якби ми так не мали відпочинку, поки не навчимося бути добрими, так? У нас навпаки, коли ми щось не так зробимо, все добре, а якщо потрібно добре щось робити, ми втомлені. А ось тут приклад нечистого духа, він не знаходить собі відпочинку. І далі він каже, пойду, повернуся, звідки вийшов. І приходить, і знаходить його дім порожнім, заметеним і прибраним. Тобто, виявляється, ми відмовились від зла, але в той же самий час Ісуса ніби й прийняли, і побачили, і десь покаялись, але й не почали жити принципами Царства Божого, не виконуємо Слова Божого, закону Божого, не полюбили цього. І ми кажемо, а навіщо мені читати Біблію, навіщо мені молитись, навіщо мені жити цим принципом? Ну я вже ж не грішу, зла не роблю. Дивіться, що відбувається далі. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, війшовши, живуть там, і кінець цієї людини буває гіршим від початку. Так буде і цьому злому родові. Тобто виявляється, що яким чином людина може відкрити злим духам доступ до свого життя, вони і так, якщо ми без Ісуса в нас, на жаль, якщо ми без Ісуса. І коли ми не приймаємо Ісуса як свого Спасителя, не дозволяємо Йому бути господарем нашого життя, тоді проблема в тому, друзі, що ми можемо бути захоплені повністю нечистими силами і злими духами. Дивіться, ще один момент цікавий, як і що відбувається. Послання до Ефесян, 4 розділ і 26-27 вірш. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволу. Тобто виявляється, що коли людина гнівається, вона грішить і дає місце дияволу. Ось вам ще один привід, як людина може дозволити нечистим духам дияволу мати силу і владу в своєму житті. Тоді Коли вона гнівається, вона грішить і дає місце дияволу. Ще один біблійний уривок, який мені дуже яскраво також про це говорить. Книга Второзаконня, це п'ята книга Мойсея, 18 розділ, і читаємо з вами з 10 по 12 вірш. «Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожен, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою». Виявляється, що коли Господь заводив в обіцяну землю свій народ, Він сказав їм, кого точно не має бути серед них. І це гадання, це віщуни, це ворожбити і багато інших моментів, які я тільки що прочитав. Чаклуни, віщуни, ворожбити, черемовці, заклиначі або той, хто викликає духів померлих. Це не від Господа, це від диявола. І такі люди перед Богом жити не можуть. Подивіться, що відбувається в сучасному світі. Ворожіння, гадання, викликання духів, куча багато безліч ворожок, ворожбитів різних, цілі програми, де показують, і люди сидять, дивляться з захопленням і починають вірити в щось від диявола безпосередньо. Потім люди кажуть, ну не може бути, вони ж Бога визнають. Ні, друзі, словами можна визнавати, а на ділі буде показано, якими є насправді. Люди, які все це чинять, вони дають місце нечистим силам і дияволу. Тоді не дивуйтесь, чому диявол має доступ до вас, а Бог не може допомогти вам. Тому що ви відмовились від Господа і заборонили йому це робити своїми вчинками, своїми діями. Тому довіряйте Господу і йдіть за ним, тому що це є найкращий вчинок і це є найліпший вчинок. Якщо ми подивимося з вами ще один момент, це послання до Коринтян, перше послання, 10 розділ і 20 вірш, там написано так. «Адже те, що язичники жертвують демонам, жертвують, а не Богові. І я не хочу, щоб ви були спільниками демонів». Тобто виявляється, що служіння ідолам пожертви не для Бога, а для якихось поганих речей, служіння через оці речі, які ми вже навіть проговорювали, вони є не для Бога. Вони є для демонів, і це знову відкриває вам шлях для того, щоб злі духи мали доступ до вашого життя. Апостол Петро дуже гарно говорить в першому посланні, в 5 розділі, 8 вірші. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, диявол, ходить, як лев, рикаючи, шукаючи кого пожерти». Тобто, ще один цікавий момент, будьте тверезі. Тут можна і в прямому значенні, і в переносному. В прямому будьте тверезі, не вживайте алкоголь, бо алкоголь затуманює ваш розум, і ви не можете тверезо мислити. І в переносному також майте чіткий розум, чітке бачення, куди ви рухаєтесь далі. Коли людина втрачає контроль над собою, вона піддається впливу різних недобрих, нечистих сил. Вона віддаляється від Господа. Вживання алкоголю, наркотиків, інших шкідливих речовин, куріння і багато інших речей – це все те, що забирає людину від Господа. І як би людина добре себе не оправдовувала, вона може бити себе в груди і розказувати, як вона вірить і любить Бога, але насправді, дозволяючи і даючи місце дияволу через погані слова, через погані вчинки, через шкідливі звички, вона відволікає і відгороджує себе від Господа. Як уникнути цього? Головне питання. Як цього уникнути? Дуже просто. Я пропоную, щоб ви разом зі мною відкрили послання апостола Івана, перше послання при тому. І ми читаємо з вами в першому розділі, в 9 вірші. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усілякої неправедності. Тобто, виявляється, потрібно визнати свій гріх. Потрібно прийти до Бога і сказати, які ви є. Господи, я винуватий, я грішний, прости і помилуй мене. Але проблема багатьох людей в тому, що люди не готові визнавати свої гріхи, і вони не готові приходити до Господа за спасінням і за прощенням. Ще один момент дуже цікавий в цьому напрямку – це послання Якова. 4 розділ і 7 вірш пише: «Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, він утече від вас». Тобто, якщо ми будемо підкорятись Господу, якщо ми будемо надіятися на Нього, якщо ми будемо покладатися на Нього, тоді ми можемо протистати дияволу. Не можна служити двом панам, і Богові, і дияволу. Не можна вірити в Бога і замовляти гороскопи. Не можна вірити в Бога і ходити до гадалок, до віщунів і казати, що це все одне і те саме. Ні, Бог так не працює, ми з вами чітко про це говорили і читали. Тому, друзі, чим би я порадив вам займатися? Читання Біблії, молитва, роздуми, спілкуйтесь з рідними, близькими, спілкування на теми про те, що вас будує, чого ви досягаєте, і відволікати і забирати від себе все зле і недобре, що може бути в вашому житті. Ще один цікавий момент, який мені особисто дуже подобається, і він є дуже важливим. Послання апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, і почитайте для себе вдома з 11 або навіть з 10 вірша і по 20 вірш. Ви побачите, що може бути важливим прикладом або важливим захистом від всього нечистого. Тому що апостол чітко говорить, наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. І ось їм можна протистояти лише повною Божою зброєю, яка є від Господа, яка є істинною, яка є праведною, і лише цим можна стати проти них, і лише цим можна перемогти. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання і підсумовуючи все, що ми прочитали і говорили, яким чином людина може відкрити злим духам доступ до свого життя, Відмовлятись від Божого і підкорятись тому, що каже диявол, навіть якщо воно дуже гарно виглядає. Як цьому протистати? Це чітко вибирати те, що Боже, Божі поради, Боже Слово, Божий закон, Боже повеління і жити в цьому, тому що це слугує нам для добра. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми дійсно йшли шляхом з Господом. Чому сьогодні так мало чудес? Чи це ознака слабкої віри нашого покоління християн? Цікаве запитання, але я скажу так, в мене, друзі, в житті чудес вистачає. І я думаю, що в житті кожного християнина чудес має бути теж багато. Але ось тут питання, навіщо ці чудеса потрібні? І ви ставите другу частину запитання, чи це ознака слабкої віри нашого покоління християн? Ні, віра, я не думаю, що віра є слабкою, тому що віра в кожен час, вона є особливою, її зрощує Бог, і Бог її веде. Але питання в тому, як ми на це дивимося і чи потрібно нам чудеса, щоб вірити в Бога. Я для себе колись прийняв рішення, що навіть якщо в моєму житті не буде взагалі чудес, я буду продовжувати вірити в Бога. І знаєте, так трапляється, що Бог посилає дуже багато різних чудес, див в служінні, в житті особистому, в відносинах. І я просто дивуюся, як Бог своєю милістю і благодаттю веде і допомагає йти за ним. Я вірю, що Він буде благословляти так само і вас. Але знову ж таки, от простий приклад з Біблії. Гедеон, якого Бог вибрав, щоб він захистив народ і протистояв ворогу. Бог відкрився йому, дав чіткі вказівки. Гедеон зібрав людей, які пішли за ним, зібрав ціле військо, але він продовжує сумніватися. Він каже: Господи, зроби чудо, щоб трава була навколо мокла, а шкіра, руно, яке я приніс, було сухим. А потім навпаки, щоб все навколо було сухо, а ця шкіра овеча, яку я приніс, була мокрою. І Бог робить це для нього. А потім Бог каже, він ще сумнівається, Бог каже, іди послухай, що про тебе вороги говорять. А вороги кажуть, що ми програємо Гедеону, бо Бог нас віддав його руку. Тобто виявляється, що Бог в житті Гедеона так багато зробив, що йому це чудо й не потрібно було. Але через його бажання Бог все-таки допомагає йому. Тому ось тут, друзі, дуже важливо для себе розуміти і усвідомлювати, що таке чудо і що я бачу під чудом. Хтось бачить під чудом це неймовірне диво, коли все суперечить законам фізики, логіки, і ось все чудо. А для когось чудо, коли все добре, життя прекрасне і спокійне, це теж чудо Боже. Тому, друзі, сьогодні насправді чудес дуже багато. І я бачу це в житті моєму, в житті моїх членів церкви, в житті моєї сім'ї. Я бажаю, щоб ці чудеса були і в вашому житті, але й довіряйте Богу навіть тоді, коли чудеса не потрібно. Знаєте, одного разу Ісус сказав: блажений той, хто повірить, не бачивши. І ось це надзвичайно важливо і правильно. Тому нехай Боже благословення і Божа благодать буде в житті кожного з вас відкрита і відома.
На цьому наша програма добігає свого закінчення, завершення. Тому, друзі, чекаю від вас вподобайки, чекаю від вас поширення. Пишіть ваші коментарі, ваші думки, ставте ваші нові запитання, на які я з радістю буду шукати відповідь Слова Божого, тому що люблю це робити. Нехай Божа любов і Божа милість буде живою в вашому житті, і нехай Бог буде завжди з вами і веде вас в цьому непростому світі. Божого благословіння.